У Часовому Ярі бійці 24-ї бригади імені короля Данила взяли в полон десантників 98-ї дивізії РФ. Колись елітного з'єднання, що пройшло загарбницькі війни в Ічкерії, Грузії та Сирії. Тепер у лавах цієї дивізії засуджені та ув'язнені, яких випускають за ґрат, аби отримати поповнення на ще одну загарбницьку війну в Україні. Далі ексклюзивні кадри, інтерв'ю з одним з таких полонених, мешканцем Москви. Наші кореспонденти під час перебування на позиціях 24-ї бригади стали свідками того, як цей росіянин здався у полон. І ось нині ми нарешті можемо оприлюднити ці кадри і показати інтерв'ю.
Він був в укритті, вийшов з укриття, помахав, що готовий до здачі в полону, і зараз супроводжуємо його до певної точки, щоб...
Працював біля нашого позиція наша.
Ні, чекайте, чекайте. Всі цілі прийом.
Це воїн 24-ї бригади на псевдо Добряк. У нього на моніторі зараз руїни Часового Яру. Поміж них рухається росіянин. На ваших екранах зараз QR-код, відсканувавши який ви долучитеся до збору на РЕБ для цього підрозділу.
450.
Плюс прийняв.
Що сталося?
Скид. Зробили скид на одну із позицій. Все добре. Всі цілі, живі і здорові. Супроводжуємо зараз дроном до точки, де плануємо взяти його в полон. Ще йому досить велику відстань.
Людський ресурс списаний наперед, кажуть про таких бійців противника українські оборонці. Це вже згодом з'ясується. Це медик, і він іде здаватися від безвиході, бо кинули свої ж.
Можливо, два варіанти. Можливо, він підірветься на мінуванні якомусь, а можливо, його вб'ють свої ж, свій же підрозділ, скажімо так, противник. Тобто, щоб він не здався до нас в полон і не надав якусь цінну інформацію.
Зовут меня Чуваев Илья Сергеевич, 29.04.92 года рождения. Прописан город Москва.
У свої 33 він встиг кілька разів відсидіти. Остання справа налічує зо два десятки епізодів крадіжок автівок.
Да попался я на всякой фигне, короче. Дешевый самокат электро, там от метро, допустим, лень идти домой пешком. А у меня всегда с собой эти кусачки были. Подойдешь, дернешь этот замок, самокат включишь, поедешь. Я вот на такой фигне попадался.
Йому загрожувало 5 років, а до тюрми сильно не хотілося, тому погодився їхати в Україну воювати. Та і 2,5 мільйони рублів обіцяли. Нині, як і всі вони, каже, вбивати не збирався. Вивчили на медика, але чомусь послали штурмувати. А потім він на власні очі побачив, як нині виглядає батьківщина Кобзона Часів Яр.
Ад.
Просто ад. А потом, ну, понимаешь, что прекрасно, то, что, блин, сюда к ним пришли, у них было все. У них магазины были, пенсия, все было, работа была. Сейчас у них там нету ни магазинов, пенсию привозят еле-еле, света нету, генератор работает. У них пропало из-за этой войны вообще все.
Навіщо йому, мешканцю Москви, ці українські землі, і навіщо росіянам витрачати власні бюджети на відбудову якогось Часового Яру, він не знає. Натомість тепер точно розуміє, росіяни своїх кидають.
Я говорю: Майна, скинь воды, воды нету, пить хочу. Он говорит: давай, хорошо. Скидывает, а время уже темно было, уже сумерки были. Я его хватаю, а он взрывается.
Їх тоді всіх поранило, а той самий командир Майне, каже, віддав наказ рухатися далі. Води не було, знайшли банку квашанини, зціджували рідину і пили.
Он говорит, можно. Он написал табличку такую здоровую. Мы русские, мы сдаемся, умоляем, скиньте нам воды. И на следующий день я уже точно ее забрал. Бутылку с водой с запиской, типа, если вы готовы сдаваться, выходите через такой-то выход с поднятыми руками. Дальше скинем рацию с дальнейшими инструкциями.
Увесь час, поки він, поранений, шкутильгав руїнами Часового Яру на зустріч українським військовим, він не був певен, що не отримає постріл у спину. Про такі історії знає.
У меня были мысли такие, то что если я сейчас пойду обратно, я умру. Здесь я сгнию заживо, умру от этого, просто от обезвоживания. Либо застрелиться, но застрелиться кишка не позволяет, <laughs> духу не хватает самому себя застрелить.
Своєму московському спільнику, який за деякий час теж потрапив до тюрми, Ілля встиг написати: «Підписувати контракт на війну замість тюрми не здумай, сиди краще за ґратами».
Вот так вот мы просидели, короче.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.